Прямо за два тижні до публікації по санкціям я, як лідер Європейської солідарності і моя політична сила, ініціювали петицію до запровадження санкцій президентом України Зеленським проти державного злочинця пана Портнова. Це загальновідомі факти. Ми зареєстрували петицію, зробили відповідну заяву Верховній Раді. Ця петиція дуже швидко набрала необхідних двадцять п'ять тисяч голосів. Нам блокували її в Офісі президента, представники відповідача. Нам блокували її в уряді, але ми її зареєстрували. І ми отримали дивну відповідь від фігуранта нашої справи пані Свириденко, де зазначалося, що вони не бачать підстав для реагування на петицію і запроваджувати санкції. Одночасно ми отримали погрози від пана Портнова, що він буде мститися і санкції будуть запроваджені проти мене. Я наголошую, що влада, Офіс президента, пан Єрмак, співпрацюючи з паном Портновим, який відвідував Офіс президента, координували зусилля по запровадженню санкцій.